19 грудня святкує свій ювілейний день народження Орос Ганна Флорівна із села Верхнє Водяне, урочище Кьовшак Рахівського району Закарпатської області. Ювілярку нині щиро вітають любимі діти: син Іван із дружиною Яніною, дочка Тетяна із чоловіком Миколою, син Василь із дружиною Андріяною, син Віталій із дружиною Іванною, а також любимі онуки Микола, Марина, Маруся, Василько і маленький Данієльчик. Вітаємо, люба матусю, з ювілеєм 55. Хай ці роки принесуть тобі безмежне щастя, спокій, тепло та здійснення всіх мрій, щоб кожен день був сповнений усмішок, любові, міцного здоров'я, а в серці завжди панувала радість та гармонія. А Бог береже тебе і посилає добро та благополуччя. До привітання приєднуються уся родина, хороші друзі та знайомі. З днем народження, з ювілеєм, наша рідна!
Ей, для Ганни Флорівни буду я співати, бо хочуть ї нині файно діти привітати. Хоп, шидірі-дідана, діти привітати. Мати діток коло себе, то велика сила. Будь здорова та щаслива, наша мамко мила. Хоп, шидірі-дідана, наша мамко мила.
Хай душа твоя цвіте, як у травні квіти, бо ти, мамко, найдорожча, одна в цілім світі. Гоп, шидірі-ді-дана, одна в цілім світі. Хай здоров'я, мир і щастя не минають хати, бо знаєте, як ніхто, файно заспівати. Гоп, шидірі-ді-дана, файно заспівати. Хай сім'я буде здорова, щастя розквітає, бо вас наше село і Тюшак дуже поважає. Гоп, шидірі-ді-дана, дуже поважає. Ювілярка дуже щира, файна та щаслива, добра, мудра, роботяща, жінка ґаздівлива. Гоп, шидірі-ді-дана, жінка ґаздівлива. Та сміється і співає, і гостей зустрічає, та хто прийде у хатину, той не забуває. Гоп, шидірі-ді-дана, той не забуває. Хай дзвенить весела пісня, файна нині днина, бо у неї нині свято, зійшлася родина. Гоп, шидірі-ді-дана, зійшлася родина. Хай сміється ваше серце, пісня хай лунає, хай удача і любов вас не покидає. Гоп, шидірі-ді-дана, вас не покидає.
Вже столи накриті, гарно пахне ковбасою, ювілярка нині щиро сяє добротою. Гоп, шидірі-дідана, сяє добротою. Файно знає ґаздувати, навчила її мати, як коровку і ґаздівство треба доглядати. Гоп, шидірі-дідана, треба доглядати. Усі діти її файно знають заспівати, бо їх колись так навчила ріднесенька мати. Гоп, шидірі-дідана, ріднесенька мати. Та онуки рідну бабку нині всі вітають, обіймами й поцілунком щиро пригортають. Гоп, шидірі-дідана, щиро пригортають. На Миколинині щиро заспівав я нині, ювілярці зичим щастя та й усій родині. Гоп, шидірі-дідана, та й усій родині.